Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". У мене питання до пана Прем'єра. Шановний Денис Анатолійович, ми разом з лідером нашої фракції Юлією Тимошенко отримали відповідь на наш запит стосовно структури і обґрунтованості ціни для населення, яка працює з першого червня – чотири тридцять два. Що нас вразило? По-перше, ми побачили, що собівартість електроенергії від державних компаній «Енергоатом» та «Укргідроенерго» стає, стала один і сім десятих гривні. Я нагадую, що ця собівартість формується урядом на підставі фінансового плану, який затверджує уряд, і він же управляє «Енергоатомом». У мене питання: наскільки обґрунтовано, як можна могла зрости за п'ять років втричі собівартість? Так само, як і втричі за п'ять років зріс тариф на розподіл електроенергії. У мене питання: чи контролює уряд цільове використання цих грошей? І останнє. Друзі, поки ми не зробимо Те Ес Ка, ми не розберемося з вами.
Дякую за питання. По-перше, собівартість була високою. Електрика, тариф на електрику не включав собівартість до цього. Енергоатом і також Укргідроенерго надавало електрику по тарифу для населення, в якому собівартість Енергоатому і Укргідро практично дорівнювала нулю. Зараз у зв'язку з розбиттям нашої енергетики, потребою на відновлення і ремонти, зокрема в Укргідро, я не буду повторювати все те, що сьогодні вже сказав неодноразово міністр енергетики, немає змоги у державних підприємств надавати електроенергію по нульовій собівартості. І тому тариф для населення включає, власне, собівартість Енергоатому сьогодні. І ось ця, ось цей тариф, який сформований сьогодні, це собівартість плюс собівартість транспортування. І, власне, за це ми всі з вами, всі люди за це платять. Але при цьому ми з вами, і я дякую парламенту, підтримали і проголосували достатньо коштів на субсидії. Всі люди, які потребують допомоги, які мали субсидії, вони автоматично збільшені, і люди не платять більше. Люди, які у зв'язку з підвищенням тарифа попадають в категорію, яка має право на субсидії, ми надзвичайно спростили, цифровізували можливість отримання субсидій людьми для того, щоб вони не відчули цього болісного підняття тарифу на електроенергію, який був критично, життєво необхідним для того, щоб балансувати нашу енергосистему, для того, щоб витримувати. Ну і да, попрошу міністра енергетики додати.
Да, дякую за запитання. Я одразу, ну, якщо можливо, да, я дуже коротко, що драматичного впливу на енергетику ми не бачимо з точки зору часу, ви питали, я просто щоб... А, значить, стосовно а, собівартості, дивіться, дійсно вона зросла, але я вам просто наведу декілька буквально фактів, факторів, які вплинули. По-перше, і Укргідро, і
Дякую.